Мистецтво навколо нас. Мистецтво – це діяльність людини, яка в художніх образах відображає світ і спрямована на створення естетичних цінностей. Естетичні цінності – це ті речі, об'єкти і явища, які можуть викликати у людини позитивну або негативну реакцію при їх оцінці. Мистецтво зародилося в первісному суспільстві доби пізнього палеоліту і було представлене малюнками в печерах, різьбленням на кістці та камені, ритуальними танцями тощо. Життя людини і навколишній світ відобразились у танцях, музиці, співах, театралізованих діях. Мистецтво слова, існуючи спочатку в усній формі переказів, міфів, епосу, з виникненням письма розвинулось в художню літературу. Науково-технічний прогрес уможливив появу таких форм мистецтва, як фотографія і кіно, а з появою комп'ютерних технологій – так званих медіамистецтв. Мистецтво – це своєрідний підручник життя. Мистецтво розвивається і існує як система різноманітних видів, взаємопов'язаних між собою. Його види – це історично сформовані форми творчої діяльності, які мають здатність до художньої реалізації. Відповідно до найпоширенішої класифікації за способом втілення художнього образу, види мистецтв розрізняють на часові, просторові та просторово-часові. Часові мистецтва, в основі яких лежить композиція, що розгортається в часі. Це література, радіо, музика. Просторові види мистецтв, твори яких матеріально існують в просторі, не змінюючись і не розвиваючись у часі, створюються з речовинного матеріалу та сприймаються глядачами безпосередньо та візуально. Це графіка, архітектура, скульптура, живопис, декоративно-прикладне мистецтво, художня фотографія, дизайн.
Просторово-часові види мистецтва – це ті види мистецтва, що поширюються одночасно у часі і просторі, а також сприймаються на зір і слух. Це кіномистецтво, танці, театр, циркове мистецтво, відеогра. Специфіка способів відтворення дійсності визначає особливості видів мистецтва. У живописі через відтворення кольору, у скульптурі через пластичне відтворення образів у об'ємі, у архітектурі через об'ємно-просторові форми, у графіці через крапку, лінію, штрих, пляму, у літературі через слово, у музиці через звукоінтонацію, у театрі через втілення акторами ідей, емоцій, думок.